У самому серці житлового масиву «Сокіл» у Дніпрі розкинулася занедбана недобудова. Ще у далекому 2005 році між Дніпропетровською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Караван-Дніпропетровськ» було укладено договір оренди земельної ділянки в районі вулиці Космічної для будівництва багатофункціонального торгово-розважального комплексу з паркінгом. Загальний термін оренди становив 25 років, 5 років на будівництво та 20 років на експлуатацію. Проте компанія-орендар не виконала своїх зобов'язань.
ТОВ «Караван Дніпропетровськ» умови договору порушив, тому міська рада була вимушена звернутися до суду з позовом. Підставами позову Дніпровська міська рада зазначала неефективне нецільове використання земельної ділянки, не здійснення перерахунку орендної плати згідно вимог договору та чинного законодавства, та також несплату орендної плати, наявність боргу. Рішенням Господарського суду Дніпропетровської області договір оренди земельної ділянки було розірвано.
Слід зазначити, що на момент розгляду справи борг компанії зі сплати орендної плати становив понад 54,5 мільйона гривень.
На житловому масиві «Сокіл» під час будівництва саме торгово-розважального комплексу було вирито котлован та розпочато встановлення будівельних конструкцій, після чого будівництво було призупинено.
Згодом котлован заповнився водою, що призвело до намокання ґрунту та створило загрозу для прилеглих багатоповерхових будинків, відстань до яких становить близько 50 метрів.
На неодноразові письмові звернення Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради до власників будівництва стосовно забезпечення безпеки житлових будинків у районі будівництва ніяких відповідей не надходило. Наразі наявна загроза виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру, пов'язаної з зсувом ґрунту.
Питання, пов'язані з ліквідацією негативних наслідків, навіть розглядалося на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Дніпровської міської ради, але проблема залишається невирішеною.
Також, згідно інформації, що міститься в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань, засновником ТОВ «Караван Дніпропетровськ» та приватне підприємство «Ромбус Приват» є компанія з обмеженою відповідальністю «Рингтон Enterprises Limited», місце знаходження Кіпр. А кінцевими бенефіціарними власниками цих юридичних осіб є Гордієнко Андрій та Хрипков Сергій.
Наразі міська рада продовжує вживати заходів для усунення негативних наслідків цієї ситуації.